Яка чудова пора року! Зима! Як красиво вкриває землю, дерева, кущі, сніжок. Усе навколо таке біле, чисте, святкове. Сніжинки, сніжинки, сніжинки розсипала всюду зима. Погляньте, дітки, і до нас теж завітали сніжинки. Та які вони красиві, білі, великі. Подобаються вони вам? Як ви гадаєте, це справжні сніжинки? А чому ви так думаєте? Так, дітки, ну звісно, це не справжні сніжинки, бо вони дуже великі. А що станеться зі справжньою сніжинкою, якщо її занести в кімнату? Так, дітки, сніжинка розтане. А чому? А ще сніжинка може розтанути на ваших долоньках, на щічках, тому що вони теплі. А ось послухайте, що сталося зі сніжинкою в оповіданні Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Василь Сухомлинський. Оповідання. Де беруться краплинки? Бігла Оленка по льоду. Падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка, така гарна, блискуча, ніби казковий майстер її вирізьбив срібної пластиночки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплинкою води.
Дітки, скажіть мені, так що сталося зі сніжинкою? Так, дітки, сніжинка стала краплинкою води. А чому так сталося? Так, правильно, бо вона розтанула. А чому розтанула сніжинка на рукаві? Так, Оленка наблизилася до сніжинки, дихала на неї своїм теплим подихом. Ось сніжинка і розтанула. А з вами таке траплялося? Коли у вас танули сніжинки? А ви запам'ятали, яка була сніжинка? Так, сніжинка пухнаста, красива, блискуча. Дітки, а ви пам'ятаєте, як падали сніжинки в оповіданні? Вони ніби плавали в повітрі. Давайте разом з вами покажемо, як сніжинки плавно кружляють, опускаються тихенько до землі. Погляньте, дітки, яка красива сніжинка сіла на ваш рукав, як зірочка. Скажіть, яка ваша сніжинка? Так, вона пухнаста, красива, блискуча. Нахиліться до неї ближче, помилуйтеся нею. Ой, що це сталося? Діти, що сталося з нашою сніжинкою? Дітки, сніжинка розтанула, стала краплинкою. А чому ж сніжинка розтанула? Тому що на неї ми дихнули теплим повітрям. Не сумуйте, погляньте, скільки навколо кружляє сніжинок, і ми теж покружляємо, як сніжинки.
Подув вітер і здув сніжинки у велику купу. А ми наробимо сніжки, пограємо. Подивіться, дітки, сніжинки прикрасили все навкруги. Прикрасили собою новорічну ялинку. А як ви гадаєте, чому ця ялинка новорічна? Так, дітки, правильно, бо на ній багато новорічних прикрас. Кажіть, дітки, які на ялинці іграшки? А ще на ялинці багато дарунків, прикрас, бо до нас скоро завітає новорічне свято. А що роблять діти біля ялинки на святі? Так, ну звісно, на святі біля ялинки дітки співають пісні, танцюють, розповідають віршики. Зелена ялинка найкраща у нас. Багато на вітах дарунків, прикрас. Ми в радіснім колі ведемо танок, а там десь у полі біліє сніжок. Дітки, розгляньте ялиночки, гарні? А ви хочете, щоб така гарна ялинка прийшла й до вас додому? Тоді давайте разом похвалимо ялинку, а потім запросимо її до себе. Ялинка, ти така красива, святкова, зелена, гарна, весела, найкраща. Ялинко, будь ласка, приходь і до нас додому на свято. Ми будемо на тебе чекати.